Розглянемо взаємодію кисню зі складними речовинами. Під час взаємодії кисню з складними речовинами відбувається хімічна реакція, яку ми називаємо горіння, і, відповідно, під час, як і з простими речовинами, у нас утворюються оксиди. Оксиди – це складні речовини, які складаються з двох хімічних елементів, один із яких оксиген. Це означає, що у нас із сполуки ен аш три при взаємодії з киснем утворюються два оксиди. Оксид нітрогену, з'єднуємо оксиген з нітрогеном, і е, утворюється оксид гідрогену. Відповідно, сполучаємо цей хімічний елемент з оксигеном. Тобто після реакції у нас утвориться дві сполуки, але формули їх потрібно з нами вам визначити. Для цього необхідно розставити валентність над хімічним елементом. У оксигену валентність завжди два, тому над оксигеном ставимо валентність два. Гідроген у нас завжди одновалентний, над гідрогеном ставимо один. Нітроген має змінну валентність, в даному випадку він буде мати валентність чотири. Виходячи з цих валентностей, а вони у нас різні, ми можемо вивести формулу. Найпростіший шлях для сполуки аш о – це по діагоналі поставити біля гідрогену двійку, біля оксигену ми ставимо одиничку, але одиничку ми не пишемо. Що стосується сполуки ен о, там, де у нас валентність чотири і два, ми шукаємо найменше спільне кратне, це чотири. Поділивши чотири на чотири, ми отримаємо один, біля нітрогену повинен стояти індекс один, який ми не пишемо. чотири поділити на два буде два, відповідно, біля оксигену у нас стоїть індекс два. Після цього, лише після цього, ми повинні з вами урівняти коефіцієнти. Отже, дивимося, до реакції нітрогену у нас один, після також один. До реакції гідрогену три, після реакції лише два. Відповідно, у нас не співпадає кількість гідрогену. Якщо ми поставимо найменше спільне кратне, спільне визначимо спільний добуток для два і три, у нас вийде шість. Відповідно, нам потрібно поставити теоретично коефіцієнт два попереду ен аш три і коефіцієнт три попереду аш два о. Але в цьому разі ми з вами не зможемо урівняти оксиген, тому ці коефіцієнти нам не підходять. В нашому випадку підійде коефіцієнт аш чотири, тобто Речовину, яка у нас є, вступає в реакцію ен аш три, нам необхідно збільшити в чотири рази. Тепер дивимося, нітрогену стало чотири до реакції, значить і після реакції його також чотири. Далі, гідрогену у нас стало дванадцять, три помножити на чотири, дванадцять. А тут лише два. Значить, нам потрібно поставити коефіцієнт шість. Далі рахуємо оксиген. До реакції у нас його два. Після реакції чотири помножити на два – вісім, плюс шість – чотирнадцять. Значить, нам треба поставити коефіцієнт сім для того, щоб урівняти, для того, щоб урівняти кількість атомів оксигену. Перевіряємо. Наступне рівняння реакції. У нас знов-таки два хімічних елементи, значить, утворюються два оксиди. Це оксид літію. Значить, ми з'єднуємо літій з оксигеном. Знов-таки без індексів. Індекси ми розставимо після того, як розставимо валентності, і оксид гідрогену. Знову у нас після реакції утворюються дві сполуки – літій О і аш О. Знов-таки ми з вами розставляємо валентності відповідно до того, що ми знаємо. Гідроген завжди один, оксиген завжди два. І якщо ми звернемось до періодичної системи, у нас з вами літій також завжди валентність один. Значить, у нас буде дві формули. По діагоналі у нас спуститься ось сюди індекс два, літій два О, і також вода буде формула аш два О. По діагоналі у нас спустилась два. Після цього ми можемо лише урівнювати коефіцієнти. Після реакції бачимо в продуктах реакції літія два. До реакції його один. Це означає, що ми ставимо коефіцієнт два до реакції. Тепер цей коефіцієнт у нас впливає і на гідроген. Гідрогену два, дивимось після реакції, його також два, порівняно. Оксиген. Оксиген до реакції два атоми, після реакції він у нас в двох місцях один плюс один. Таким чином у нас він урівняний. І наостанок у нас доволі складна а, сполука, яка складається з трьох хімічних елементів, але у нас знов-таки утвориться два оксиди. Чому? Тому що у нас утвориться оксид карбону, карбон О ми з'єднуємо, Далі у нас знов-таки утворюється оксид гідрогену, гідроген з оксигеном об'єднується, а оксиду оксигену не існує, не може сам з собою утворювати оксид. Тому у нас виходить, що буде лише два оксиди. Для того, щоб написати формулу оксидів, нам необхідно розставити валентність. У оксигену валентність завжди два, у гідрогену валентність завжди один, відповідно, у карбону найвища валентність буде чотири. І наша з вами формула, відповідно, буде С О два, тому що найменше спільне кратне буде чотири. Відповідно, і формула H O перетворюється на H два O. Після цього ми урівнюємо коефіцієнти. Карбону шість, значить, перед карбоном ми ставимо коефіцієнт шість, гідрогену дванадцять, а до, після реакції лише два, значить, ставимо коефіцієнт шість. І дивимось, оксигену після реакції, до реакції у нас в двох місцях два плюс шість – вісім. Тут у нас також в двох місцях, але шість помножити на два – це дванадцять, і тут плюс шість. Таким чином, для того, щоб урівняти, ми повинні поставити перед О два коефіцієнт шість. Таким чином, ми урівняємо шість помножити на два – дванадцять плюс шість буде вісімнадцять. шість помножити на два плюс шість буде вісімнадцять. Ми з вами урівняли.